Знаємо, хто ти є. Ти Бог Авраама, Ісаака і Якова. Ти Господь, який колись розвів Червоне море і спас народ свій. І ми зараз, Господи, потребуємо чуда. Ми як народ, який спасаємось від фараона, який гониться за нами. Господи, ми потребуємо Твоїх відповідей. Ми хочемо ходити в радості, в шаломі, в надії. Я прошу Тебе, Боже, благослови, змінюй зараз наші серця, змінюй наше сприйняття тої реальності, в якій ми живемо, щоб ми дивилися на неї з позиції дітей Бога, з позиції вічності, з позиції того, хто на стороні переможця. Слава Тобі, святий. Господи, благослови це слово, благослови серця людей. Нехай воно сіється, нехай воно принесе свій плід у свій час, 30, 60 і у 100 крат. Амінь. Амінь, амінь, амінь. Давайте Бога прославимо. Присаджуйтесь, будь ласка. Слава Богу, мені випала честь першому проповідувати Слово Боже. І, знаєте, я хотів би, щоб сьогодні ми, так як я і молився, глобально якось подивилися на ті речі, які відбуваються з нами тут, в Україні, з цією війною, з цим тупічком в переговорах черговим. І я хочу дати надію, хочу дати, щоб ми приободрилися, щоб ми якби тримали хвост пістолетом в цій ситуації. Тому що Бог безпрограшний гравець.
Слава Ісусу!
Амінь. Бог безпрограшний гравець. Це моя улюблена алегорія. От уявіть Гаррі Каспарова, який недавно виступав і розкладав усе по поличкам, і якогось школяра. І вони сіли грати в шахи. І який би хід не робив цей школяр, досвідчений майстер, гросмейстер, він все оберне на свою користь, і він побачить шлях, як перемогти, і переможе. Який би хід не робив той школярик. І сьогодні Путін той школярик, а наш Бог – це гросмейстер. Який би хід не робила темрява, світло завжди переможе. Амінь.
Слава Богу!
Амінь.
І от щось подібне відбувається тут у нас з вами на цій землі. Тільки наша вся земля – це шахова дошка, і всі люди – це, по суті, ті фігури, які тут є. І ці фігури, вони роблять свій вибір, так як зробив цей вибір Путін. Так як робить вибір цей школяр, коли він сам вирішує, як походити. Але назустріч він отримує такий хід, який ставить його у безвихідь і веде до поразки. Тому оцей біблійний принцип, він найважливіший, який я хотів би, щоб ми з вами несли через все своє життя. Так працює Бог, це його почерк. Найгучніший біблійний приклад – історія Іосифа, якого продали брати в рабство. Це був вибір братів продати його в рабство. Далі це був вибір дружини Потіфара чіплятися за нього, там, зривати з нього одежу і так далі. Це був вибір людей із поганими, злими намірами. Але в кінцевому випадку Іосиф стоїть перед своїми братами і каже: ви задумали зло проти мене, та Бог перетворив це зло на добро. Це Буття 50:20. Знаєте, колись диявол, коли волокли на хрест Ісуса Христа, диявол тоді думав, що він переможець, він переміг. Нарешті він позбувся цього надоїдливого єврейського вчителя, равина, молодого. Диявол думав, що він переміг, відправивши Ісуса в гроб. Але той гроб став гробом для самого диявола, тому що Ісус переміг смерть.
Амінь.
Це був такий шок для всього духовного світу зла, це був нежданчик. Якби диявол знав, що так може бути, він би ніколи в житті не наважився зрадити Бога. І це аналогія для нас. Путін думав, що він за 3 дні і в дамках. Але це може стати гробом для його імперії. А чому б і ні? Амінь. А чому б і ні? Тому що Бог, він безпрограшний гравець. І я хотів би, щоб ми розуміли, що це не Бог допускає. Взагалі я проти такої формулювання, що Бог щось допускає. Я більше дотримуюсь думки, що людина робить свій вибір. Людина, яка має вільний вибір, свободу вибору, свободи волі, вона робить свій вибір. Бог просто реагує, як цей досвідчений гросмейстер, на хід супротивника.
Бог просто реагує. Путін зробив свій вибір. Імперія зла, вона зробила свій вибір. І я вам тут стою на цьому місці і кажу, що Бог зробить свій вибір і хід у відповідь. Бог реагує, і Бог, скажімо так, приймає цей шаховий хід супротивника. І що робить Бог? Він використовує всі плюси, які можна почерпнути вже із того, що сталося. Уже так сталося, що четвертий рік триває війна. І Бог старається почерпнути всі плюси, все, що можна використати на добро, на благо, перетворити. Здружилися церква, об'єдналася нація, слава Богу. Повилазила ця корупція, ми ж за таке молились, слава Господу. Іде очищення. Бог щось робить на добро, виходячи із того зла, яке не він ініціював, яке не він розпочав. Вже так сталося, і Бог що може і як може, по своїй великій мудрості просто обертається на добро. Наскільки це можливо. Тому Бог завжди готує відповідь, яка веде до його перемоги. Ще раз скажу, школяр не переграє гросмейстера. Тиран не переграє Творця. Творіння не переграє Творця. Амінь. Ще таку думку хочу, щоб ви обновили в собі, ви це знаєте. Ми ж віримо так, що Бог живе поза часом і поза простором. І для Бога, неправильно сказати, що не існує минулого або майбутнього, Бог одночасно бачить і минуле, і майбутнє. Ми ж так всі віримо, амінь. І це для нас означає, для нас, українців, це означає, що Бог же ж уже бачить той день, коли впаде останній снаряд або прилетить остання ракета, і більше вже не буде. Бог бачить цей день, коли останній шахед упаде з неба. Бог бачить, Бог навіть бачить, чи буде Крим наш, чи не буде. Бог бачить. Бог бачить, але Бог бачить той день, коли мир повернеться сюди, на цю територію. Коли ми з Божою допомогою і з допомогою, я так вірю, інвесторів почнемо відбудовувати те, що варто відбудувати, і побудувати ще краще.
І це не означає, що до того дня ще не буде болю і якихось втрат. Але це означає, що Бог бачить, як то все буде, як це все станеться. Бог бачить кожен день до того дня, в який наступить мир. І це не звільняє нас від наших дій, від того, щоб ми в цьому приймали активну участь.
Амінь.
Це, навпаки, дає нам сміливість для дії, тому що із попереднього мого того, що я казав, все закінчиться Божою славою. Амінь. Бог все рівно це оберне для своєї слави. Амінь. І це дає нам отаке дерзновіння, тому що Бог вже переможець, і виходить, що ми тут, живучи тут і боронячись, і змагаючись з ворогом, ми це робимо вже на стороні переможця. Питання не стоїть, буде перемога чи не буде. Питання стоїть, це все буде для Божої слави, і ми з вами співучасники тої Божої слави, яка буде проявлена.
Слава Ісусу.
Амінь. Для Бога Він уже переміг. Для нас це не звільняє нас від дії, особливо від молитви. Тому що ми знаємо, що будь-яка наша добра дія, як будь-яка наша участь, наші донати, наша якась допомога посильна, наші молитви, будь-яка наша жертва буде використана Богом для того, щоб ця партія далася йому легше. Для того, щоб ця перемога далася легше, меншою крові. Вона в будь-якому разі буде, слава Божа. Але від нас, від церкви залежить, щоб це сталося легше, щоб це сталося меншою кров'ю.
Амінь.
Амінь. Тому що ми маємо владу. Так як колись Мойсей підняв посох і розступилось море. Так як він сказав і потекла вода зі скелі, сьогодні Євангелія нам каже, хто скаже горі цій і не усомниться, вона буде ввергнута в море. І тут важливий принцип, хто скаже, горі найважливіше. І ми віримо так, що мова не йде попросити у Бога, щоб гора здвинулася. Мова йде про те, щоб сказати самій горі. І я сьогодні кажу, що це наша відповідальність, коли летить, молитися. Я кожного разу проклинаю ці ракети, я кажу, проголошую, що жодна зброя, зроблена проти нас, не буде успішною.
На жаль, я прокинувся сьогодні вранці, двоє вбитих, 26 людей поранено. Але можна глянути і з іншої сторони. Я вірю, що таких, як я, що так моляться, не один я. І інше питання, а що було б, якби взагалі ніхто не молився? Бог знає. Бог, він оцей доктор Стрендж, який, вибачте, бачить різні варіанти різних подій. І він вибирає найкращий. І він знає, як все це провести. Але є ще те, що називається хотіння і дія по його благоволінню всередині тебе. Те, що ти можеш зробити. Ти можеш молитися проти ракет і шахедів, проти планів путінських і планів сатани. Ти можеш молитися проти корупції і зрадників, проти цих внутрішніх криз. І вони вилазять, слава Богу. Ще ми, як церква, як тіло Христа, маємо молитися за єдність народу. От мене дуже зацепило те, що сказав Буданов. Він сказав, українці здатні перемогти в будь-якій битві проти будь-якого ворога. Але якщо всередині починається срач, ми завжди, історія показує, що ми завжди програвали в такі часи. Будучи колись на зорі Київської Русі потужною державою, ми з'їхали і стали чиїмись васалами тільки тому, що появилися оці батьківські сини, які почали міжусобиці і не поділили спадок землі. І це прокляття для нашої нації. Але є церква, яка іменем Ісуса Христа зв'язує це прокляття. Амінь. І ми кажемо, що віднині ми єдина нація. Ми проголошуємо, ми кажемо, що ми єдиний кулак і єдиний фронт. Як церкви, так і просто люд, держава. Амінь. Ми тіло Христа. Ми його руки, ноги на цій землі, ми його уста для проголошення, ми його очі для розпізнавання потреби і по можливості втручання і допомоги. Одним словом, Бог нам також дав волю і дав право вибору.
І навіть якщо не так швидко, як нам хочеться, ми бачимо результат цих молитв, тому що ми молимось вже четвертий рік. Навіть якщо дорога довга і важка, якщо незрозуміла для нас, я хочу вам нагадати, Бог вже все бачить і знає, як все закінчиться. І точно закінчиться, що буде проявлена Його слава. Амінь. Бог уже обернув все для своєї слави. Колись оцей останній біблійний колос на глиняних ногах із книги Даніїла, якщо хто знає, про що я зараз говорю, колись цей колос упаде.
Амінь.
Амінь. Я не знаю, що це за колос. Чи це РФ-ка, чи ні. Чи це якась інша імперія, яка ще буде. Ми не знаємо. Коли буде падати цей колос, ми не знаємо, чи застанемо ми той час, і чи будемо ще ми тут на землі. Але точно імперія зла упаде по Писанню. І той камінь, який її розвалить, він заповнить, написано, всю землю. І це суть царство Боже. А той камінь – це є Христос, об який спіткнулись багато хто. І настане той день, коли Його царство, воно укоріниться навіки, і ми будемо співучасниками Його царства. Амінь. Незалежно від того, чи, кожен поступово, чи всі разом, Його царство гряде. І людина не переграє Бога. Путін не переграє Бога, його царство гряде. Жодна імперія зла не переграє Бога. Ця імперія все рівно впаде. Диявол не переграє Бога тим більше, що він вже засуджений. Амінь.
Амінь.
І темрява ніколи не переграє світло. Ніколи не зможе перемогти світло. Тому в цій війні мій заклик, прямо так і молиться. Світло перемагає темряву.
Амінь.
Амінь. Світло перемагає темряву. Ця темрява, яка насунула на нас, духовна темрява, ця фізична зброя, ці ракети, ці шахеди – це темрява.
І ми, як люди, ми щось можемо кричати в небо, ми можемо щось молитися. Але ми не повинні забувати, що остаточний камінь кинуть не люди, кине сам Бог. Кине сам Бог. І ми, довіряючи тому, що в кінцевому випадку буде Його слава, Його царство, застанемо ми чи ні, ми впевнено йдемо і робимо, що можемо. Ми робимо, що можемо. Ми робимо, як можемо, і довіряємо Йому. І чекаємо, коли цей камінь не від рук людських гепнеться на імперію. Амінь. І ми разом з Христом запануємо, не знаю де, тут, на цій землі, на новій землі ж, мабуть. Амінь. Амінь. Давайте ми встанемо і помолимось. Господи, допоможи нам не забувати, що ми царі і священники, Тобою поставлені на цій землі. Ми Твоя церква, ми Твоє тіло. І Ти дав нам владу говорить горі. І ми кажемо, що світло перемагає темряву війни. Ми проголошуємо, що мир перемагає війну. Ми проголошуємо, що Царство Боже перемагає царство гріха.
Да, Отец, спасибо, спасибо, спасибо Тебе.
Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість і за Твою благодать. Ми дякуємо за те, що Ти бережеш нас, за те, що Ти поставив тут, на цій землі, за те, що ми, Боже, на своєму місці, вірні в малому, Боже, слідуємо Твоїм шляхом, молимось за цю державу. Ми кажемо, що перемога від Господа іде невідворотно.
Да, Отец, спасибо, спасибо,
Царство Боже, воно приближається невідворотно. Цей камінь, який руйнує імперії зла, він наближається невідворотно. В цьому наша віра, і ми очікуємо, Господи, цього. І ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми на стороні переможця, який оберне все для своєї слави.
Дякую, дякую, дякую тобі.
Амінь. Амінь. Воздайте славу Господу. Амінь. І давайте ми поклонимося ще раз Богу.